Коли закінчиться війна? Головне питання, на яке ми всі шукаємо відповідь щосекунди. Спробували зібрати думки провидців та астрологів, щоб хоч трохи зрозуміти. Дивлячись на те, як агресор знищують Україну бомбардуваннями, мимоволі починаєш шукати відповіді на вічні питання у найвищих сил. Після пандемії ми сподівалися, що дві тисячі двадцять другий рік стане нарешті щасливим. Але не судилося. ЗМІ стали знаходити безліч пророцтв болгарської провидиці Ванги, яка протягом життя передбачила деякі події. Звичайно, трактувати їх стане можливо лише після того, як вони збудуться. На думку Ванги, найнебезпечнішим днем цього року стане той, коли зійдуться шість двійок. Цей день настав двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Провидиця розповідала, що в цей день світ зміниться назавжди. Якщо не станеться дива і люди не прийдуть до тями, а всі також нагнітатимуть зло, гнатимуться за грошима і воюватимуть, то може статися катастрофа, після якої люди не побачать сонця протягом шести місяців, сказано у пророцтві. Виходячи з останніх новин, слова Ванги явно натякають на напад Росії на Україну. Нагадуємо, найвідомішими передбаченнями провидиці стали трагедія одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Нью-Йорку та аварія атомного підводного човна «Курськ» дванадцятого серпня двохтисячного року в Баренцевому морі. Також свою думку висловила астролог Анжела Перл, яка б опублікувала на своєму ютуб-каналі нове відео під назвою «Астропрогноз по війні». Своїм півтора мільйона підписникам Анжела розповіла, що подивилась детальний гороскоп України. Перл стверджує, що війна Росії проти України, яка розпочалася двадцять третього лютого, саме тоді, коли Марс та Плутон з'єдналися. Це символи агресії, негативу, смерті та страху. Судячи з розташування небесних тіл, ці військові дії не спонтанні, а заздалегідь сплановані та ретельно продумані. Точне з'єднання Марса та Плутона у Козерозі відбулося третього березня. Астролог каже, що у цей день була кульмінація війни. Також за три дні до цієї дати і через три дні після цього можуть відбуватися важливі події, що змінюють долі людей. Анжела Перл розповіла, що не варто боятися ядерного удару Росії. З астрологічної точки зору немає таких підстав. Головне ж питання – коли ж закінчаться ці страхіття?
Перл зазначила, що небесні тіла символізують рух до затишшя. Воно розпочалося вже після дванадцятого березня. Також Анжела Перл пояснила, що Україна переможе у цій страшній війні з агресором та збереже свою незалежність. Справа в тому, що кожна країна, як і люди, має свої знаки зодіаку. Україна перебуває під знаком Тільця. Він символізує вільну землю, свободу, миролюбність та спокійну працю. З відеопрогнозу Перл стає ясно, що у дати затемнень у дві тисячі двадцять другому році тридцятого квітня, шістнадцятого травня, двадцять п'ятого жовтня та восьмого листопада будуть несподівані повороти долі, зміни менталітету, а також відбуватимуться ключові події для української історії. Астролог каже, що вони матимуть однозначно гарні наслідки для нашої країни. У гороскопі України є складні та переломні події, які зазвичай тривають сім років. Це три з половиною роки до переломного моменту, у нашому випадку війни, та три з половиною після. Анжела зазначила, що відновлення розпочнеться вже після тридцятого квітня, позитивні зміни та реконструкція. Що стосується агресора, рухи небесних тіл показують, що конкретні зміни в країні розпочнуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Це може бути зміна влади, воєнні дії на території цієї країни і навіть серйозні трансформації. Звичайно, що прогнози та передбачення – це справа не точна, але пам'ятайте, наша сила у нас. Все буде Україна! Слава Україні!